Майже нікого не здивує те, що загальноприйнятий символ міста з давньою назвою Севлюш – це гроно винограду. Воно зустрічається всюди, як у назві виноградів, геральдиці, архітектурі, так і стилістиці. Ось чому у організаторів відкритої екскурсії виникла ідея створити тур на таку близьку тему.
Виноробство не є чуже цій місцевості. Найдавніша назва Севлюш також перекладається з угорської як виноградний. Тому виникла ідея створити таку, власне, нову екскурсію «Виноградний Виноградів», яка б показувала традицію виноробства цій місцевості, чому саме виникла така назва Виноградів і які об'єкти символізують такі виноградні традиції, виноробські традиції в цій місцевості.
Екскурсія охоплює майже всю центральну частину міста і розпочинається біля фонтану, а перший об'єкт, де можна побачити виноградне гроно – католицький собор п'ятнадцятого століття. Масивний готичний храм з бароковими штрихами століттями був публічним місцем, вхід до якого прикрашали виноградні ягоди. Після культової споруди нас повели до пам'ятника монахам-францисканцям. Саме їм легенда приписує популяризацію виноробства у краї, хоч історично це не так. На черзі прогулянка виноградною алеєю. Перше, що бачать туристи і учасники відкритої екскурсії – пам'ятник виноробу, який вичавлює солодкий нектар з ягід. Проте мало хто навіть з місцевих помічає найстаріший герб міста. Особливість екскурсії не тільки у її відкритості, а й інтерактивності. Керівник групи, аби закріпити почуту інформацію у слухачів, також проводить різноманітні квести.
Розгадують різні завдання, ребуси, кросворди, загадки і таким чином знаходять об'єкти, які зв'язані з виноградом у місті Виноградів.
Насамкінець учасники відкритої екскурсії підходять до останнього об'єкта, який теж позначений гроном.
Пам'ятник Архангелу Михаїлу. А він стоїть на сторожі міста, в одній руці тримає лаврову гілку як символ миру, в іншій знаходиться герб міста. Цей об'єкт входить в екскурсію «Виноградний Виноградів», оскільки на ньому зображений символ міста гроно винограду.
Подібні екскурсії проводять у місті щомісяця, і за десять минулих екскурсій сформувалася навіть своя активна група. Проте щоразу організатори чекають на нові обличчя.
Навіть я багато чого не знаю про місто Виноградів. І тому треба більше людям залучатися, молоді, навіть людям старшого віку. І такого віку, як, як я.
Чи сподобається виноградний Виноградів туристам і місцевим, покаже час, проте нашій знімальній групі було цікаво побачити місто з-під грона.